Хочу iPhone більше не працює. Як правильно ставити цілі, щоб вони виконувались? Привіт, мене звати Дмитро. Ще рік назад я був таксистом. Я таксував на своїй машині по десять годин на день, просто тому що в мене не було що їсти, і в мене був борг. І таксував я, допоки моя машина просто нахер не зламалась. Це була виснажлива робота. Кожного дня я повертався додому максимально вимотаний, без грошей. І е, хірове те, що на наступний день все повторилось одне й те саме. І найстрашніше тут не те, що я мало заробляв. Найстрашніше те, що я не відчував, що я взагалі кудись рухаюсь. У мене було відчуття, що я стою на місці кожного дня, постійно якась гонка, багато роботи, але відчуття, що ти застряг і нікуди ти нахер не рухаєшся. І оце було найстрашніше. Сьогодні моє життя виглядає зовсім інакше. Я працюю вдома, створюю сайти на конструкторах, в мене вільний графік, я гарно заробляю більше чотирьох тисяч доларів в місяць, але я цим не понтуюсь, не кічусь. Я хочу донести вам те, що сьогодні я поділюсь з вами тим самим інструментом, тим самим секретом, який допоміг мені вибратися з того рабства, з того таксі, з того найму в те життя, де я є зараз, в якому я насолоджуюсь. І цей секрет – вміння правильно ставити цілі.